Доброго ранку. Хороший весняний ранок. Пташки співають. Яснотка цвіте. Який чудовий ранок, сонячний. Запах трухи вербової. Зацвів терен. Його тут вздовж річки море. Красота, покой і ліпота. Відшукуємо матку. От я знайшов, відставляю і трушу бджілку. Так. Дуже хороша пергова рамка. Не знаю, чи на камеру видно. О, повністю забито все. Цю забираємо з бджолою разом. Маточка ходить. Вставляємо. І беремо з центра гнізда, розплодно струшуємо бджілку. Гарно струшуємо, бо ця молода бджола нам саме більш потрібна. Трутні, диплоїдні. От. З жовтими очима, як він. От. І це в цьому вулику їх дофіга, навіть з білими очима. Багато їх. Тут що у нас? Вон. Не знаю, чи видно. Коротше таке. Трутим. Тьфу, трутим. Трусим трутня. Ага, вон. Беру з кожної сім'ї по одній дві рамки струшую. Бажано брати, бджілка лупиться. Бажано брати там, де е, молода Черва, лічинка молода. Там молода бджола, яка її кормить. Нам якраз ця молода бджола і потрібна. Натрушуємо, вставляємо дві медопергові і одна в мене залита водою. Медопергові ще дві рамки. І вон стоїть отаку от у нас бджіл. Це мед з водою. Ставлю, ставлю і таку от ставлю. Мисочки я сюди трошки капнув. Все, у мене тут воскові мисочки. Такі. Ну, от вони, бджолка підніметься сюди. І все, їдемо в гості. В гості побачити до кого. Ось так. Гул, мабуть, чути. Знизу вентиляція. Комплектацію я вам розказав. От, і, ну, був на роботі, не було коли. От, то роблю сьогодні зранку і їдемо зразу на прививку. З моєї практики такі стартера е, нормально приймають маток вже через дві-три години. У нас трошки буде витримка, мабуть, більша. Трохи є дорога, поки всіх позбираємо. Ну, вперед. Е, але бажано такі стартера робити, ну, на ніч, грубо кажучи, на годин дванадцять в ідеалі. От. Якщо немає часу, так як у мене, приїхав, засипав, зробив, зібрався і поїхав, приїхав на місце, до кого треба. Матеріал нібито свій, але <laughs> хочеться більше. Яка краса в лісі. Все біле, пташки цвітають, співають, квіти цвітуть. Краса й немає коли нею насолодитися. Життя йде.
Так, це мрія бджоляра. Будиночок для прививки, виведення маток. Тюльпанчики. Пилок збирають. Ліпота. В лісі пасіка. Чудно. Файні газди. Реклама тернопільцям буде. <laughs> Такі П П У вулики. Лід чудовий. Дивися, що це відкритий вулик. Там теж під навісом вулики. Ну і зберігається суш. В город не підемо. Поїлочка, апі-будиночки. Ну, на вищому рівні. О, людей вже <laughs> скільки магазинів стоїть. А, це один вулик на одному. Працюють бджілки. Ну, красота, красота. Апі будиночок. Заглянемо всередину. Лізти нарушати не буду. Ну, все зберігається, все своє. Тут бджілки. Доскоч. Пачпорта. Да. Все хочеться більше і більше. І такий трошки безпорядочок невеличкий. Так, П П У вулики, пилковловлювач, бджіли, хмари бджіл, трутня не видно, бджілка сіренька, пилку скільки. Да, льот сумасшедший, як у чорних камнів. Там пасіка під хатою. Тут, тут. Нуклеусів ще немає, ну рано ще.
І власник пасіки їде. Гул мотора в лісі.
Welcome to my house. Е, Welcome bee. Ну, носять мед для себе.
Ага.
Якщо надумаєте, то приїжджайте, буде.
Ти що, Михал... Михалич тобі вже твій, твій хаус <laughs> перепив?
А нас два президента.
А,
Він ОМУ, а я УК, Українська карніка. Карніка вона куди там ОМУ тянуться?
ну, он...
Не потягається ніяк. Ось так, на прививку одним словом приїхали десь таке.
Да.
По дорозі. Вощини набрали з головою.
Здали віск, поміняли.
Да.
Значить, кажу,
Три роки, три роки беремо віск, во. Я кажу, що немає відходів нічого.
да.
Немає того жабуріння і всього остального, що шкребеш не можна шкребтися і пластиліна то, що на низу такий слой.
Пластилін і такі, як від електроліта, ото акумулятори такі білі ці.
Да, так, так.
Мені казали, що переварюєш віск, пере, перед, як? Ну, температуру більшу.
А я не знаю, як, як можна, коли перетоплюєш віск, температурою спортить віск.
Техноло... Так я ж про що... Да-да-да.
Що ж?
Технології я не міняв, до цього було нормально, поки не взяв Ананівську, там ще. От. І це зараз два роки знов. Слава Богу.
Я користуюсь три роки е, оцею вощиною, що Кулакова, да, що він перетоплює з цього воску.
Кулаков, Житомирщина. Да.
Іменно що з цього воску. І брав Вінницька непогана.
Да.
А до того таке, ну, коротше, хлам був. Ну, ще попадала мені із цього, київська.
Кажу, вулик он, бач, відкритий чогось, чи забувся, чи пішли.
Ну, йдемо зараз закриємо. А може то так треба, то таке, то таке ноу-хау, щоб не там не роїлись і все.
<laughs> Вивітрюється. <laughs> На поїлці бджілки. А це нуклеус такий? Ніфіги собі. Він ще не заселений. Щось.
Що, це я вам скажу також жалобний обід.
Ага. Я зрозумів. <laughs> А нуклеуси цікаві.
Ой, Вітя, не можу. Молодець.
Ну ти...
Я поняв, жалобний обід.
Я вже поняв.
Я поняв, жалобний обід. Вот, Вітька.
Ігор, привіт.
Привет.
Будиночок всередині.
Попросив такого. Що, що Михайло здасть.
Кипить робота.
Попросив, то дайте на це. Попробуй.
Все продумано. Підігріви.
Іван Михайлович, ви цей апікум пробували? Пробував. А мені не хочете дати попробувати, яке воно буде?
Ну там нічого собі тут жива.
Ну, на тест?
Да-да.
Да, таке воно це.
Непогано.
Щоб матки там не було на
Да-да-да. Я як істинний пасічник перед льотками.
Ми вже просто піднялися наверх.
Ну да. Видно.
Я їх не скорочував, не розширював. Які були, такі і осталися.
В двох корпусах і зимували.
А, та отак зимували. Ніхто їх тут з ними не нянчився. Бачу, вона так спереді зайняла собі.
Mm.
Каже, треба буде лізти вниз.
Нема нічого тут. Тримається не знаю.
Тут немає личинки. Яйця. Сюди яйця. Тут теж медоторгова.
Перга сипеться потрошку.
Ну да, тут робив. О, там медові. Нічого не буде. Дуже вся бджола однотипна. Подивися. Розплоду багато.
Єдиний недолік, то не реагують на міль ніяк.
Угу.
Опускається. Я би навіть сказав, що ну, ця по силі слабша, по меду слабша, ця сильніша по меду попередня. Але вона, бачиш, вона не або матка.
Злетіла палітка.
О, бачиш?
Ага, да. І крильця не підрізане.
Ні. Ну то ж не інструменталка.
А я, щоб не згубити, то інструменталка одну, одне крильце, ці з облітника ліве крильце.
Угу.
Щоб не дай.
Права інструменталка, ліва облітник.
Так, це.
То можна звідси теж було.
А це в пакетах це.
Я підкормка з весни поклав.
Ага, ага.
Страховку таку.
Я дивлюсь, таке тоненьке, то вже виїли.
А воно вже виїли, да.
Ага.
Дай демарш трошечки дмухне.
Ну-ка, Ігор.
Вона у мене в цьому році вже буде батьківською. двісті вісімдесятки. А будуть, в основному будуть вже ці зублітники наші матки і Хіндерхофер. шістсот шістдесят четверта і Хіндерхофер.
Угу.
Дві мікролінії. Ну, а там ясно, що ще в нас є такі чисто тестові лінії наші.
Красивенько.
Бачиш?
І медок свіжий.
Там идут вообще.
Да.
А вон там глянь дальше.
Я би вам казав, во, прививатися.
Ну, так зараз і візьмемо. <laughs> Для того і приїхали.
Ось.
Угу.
Замітьте характер її. Вона.
Ага.
Кожна рамка з медом.
Угу. А якщо ставимо магазини?
В магазин піде.
А тут буде?
Теж буде з медом.
Тоже буде.
Угу.
Ну, тоже.
Вона така, що вона біля розплоду завжди залишить мед. Ну, бачите, красота.
Угу.
То я її планую ставити на облітник на наступний рік. Цього року з неї зроблю дочок як для батьківських сімей. Зроблю там з двадцять, з двадцять сімей.
Угу.
Ну і по вас, у вас ще пороздається щось.
Ну да.
Угу.
Бачиш, ну я навіть не бачу, жодної рижої бджоли я не бачу. Що тут? І замітьте, що нема, серед розплоду нема трутня. Цього, перги ніде нема. Є мед, є перга і є розплід.
Угу. Все, як я кажу, компактно біля
Да.
Да.
розплоду, щоб далеко
По, по полочках
І тут
не бігати.
розложиш.
розплід, да, от перга пішла, паска в перги, і тут мед.
Угу.
Да, да, да.
Тобто вона може працювати, така сім'я може працювати і в вертикальних вуликах, і в лежаках.
Ага.
Вона ніколи не буде, ну, не буде в неї проблеми, голоду в неї не буде. Ще ще тут все вже крите, треба переставляти.
Треба знімати, переставляти корпус.
Зараз переставимо, щоб вам знайти. Тут пергова вже.
І тут перга.
Перга, да. О, яйця є. Тут о, яйця. Її вже зігнали, напевне, вниз. Хіба ще крайню глянемо раз.
Крайне нібито медово все так мені здалося.
Ну, зараз побачимо.
Може бути.
Може.
Да, тут мед.
Мед і перга.
Мен, мен, мен.
Мед.
Мед, да?
Все вже свіже мед.
Угу. Свіжак, да.
Тоді що ми робимо? Тоді ми переставимо зараз її.
Так, це верхній корпус, це нижній корпус. А до вас на прививку, з яких, я знаю, з Тернополя приїжджали, із Закарпаття навіть приїжджали.
Так.
Ну, місцеві то.
Тернопільщина приїжджає, Франківщина приїжджає.
Да-да, Франківщина.
О, впала, не побачив, бачиш. Житомирщина приїжджали, хлопці з Бердичева.
Ага.
Я всіх не пам'ятаю. Поляки.
Пергичка бачу по краям.
Да, ну вона і стабільно. А от тут є що взяти, напевно. Ну, тут, да?
Є Михайло?
Ну, подивись.
Да.
Бачиш?
Да, да.
Є.
Да, ну ти глянь тебе зі.
Ну, вони